Ні. Великий автомайдан сьогодні.
Так. Здорово взагалі. Як я буду знати.
Ось такий у нас рушник. Довжина рушника 720 метрів. Його навіть тут не змогли повністю розправити. У нас сьогодні все велике. І автомайдан, і рушник, і народу дуже багато. Єдине, сьогодні дуже печальний день. Сьогодні 40 днів Небесній Сотні. Йде молитва за хлопців, яких вбили. Вони герої України.